На якому автомобілі заробить водій більше? На отакій тридцятки, на Королі чи на Пріусі, чи може на Камрюхі?
Я думаю, в середньому, якщо водій виїде, 4 водія виїдуть в 10 годин з пункту А і закінчать в 10 годин вечора в пункті Б, то зароблять вони плюс-мінус однаково. А може комусь більше подфартить, комусь менше подфартить, але в принципі в середньому каса буде однакова у кожного водія. По тій причині, що зараз 49%, навіть не 49, 69% замовлень в стандарті, 20% в комфорті, 4% в бізнесі і все інше там забирає доставка, собачки, хуячки. Тобто от така ситуація. Найкращі умови роботи це і в стандарті, і в комфорті. Ліцензований автомобіль, він завжди вже більше заробляє по тій причині, що він швидко їде по полосі громадського транспорту. Ви можете швидше виконувати закази. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.